Що ви бажаєте для України? Ми молимось за неї кожен день.
За небо синє, я дякую Боже за сонячні ранки, за пісню дзвінку, за вишиванки, за річку веселу, за гай і за поле, і за доріжку до нашої школи. Я дякую, Боже, за тата й матусю, за дружну родину я ще помолюся, за соловейка і за калину, за ненечку світу, за всю Україну. Дякую, Боже, дякую щиро, зійшли нам, будь ласка, всім щастя і миру. Слава Україні!
Що для тебе Україна? Україна – це мама і тато. Що для тебе Україна? Україна – це там, де я народилася і живу. Що для тебе Україна? Це місце, де я зробив перші кроки. Що для тебе Україна? Україна – це частинка мого серця.
Наші серця сповнені суму та жалю і водночас тривоги за нашу державу, коли гинуть патріоти, кращі із кращих віддають своє життя за наше майбутнє. Вірю в перемогу! Слава Україні! Героям слава!
Я українець, я патріот своєї держави. Незважаючи на всі негаразди, що відбуваються зараз, усі ми прагнемо одного – миру, спокою, міцної держави.
Вірю, що Україна переможе у цій нелегкій боротьбі за свою незалежність, державність та суверенітет.
Бо на нашому боці правда.
Герої не вмирають, їм вічно жити в пам'яті людській.
Герої не вмирають, вони загинули за спокій мій і твій.
За нашу рідну самостійну Україну, за мир і спокій і червоною калину.
За сивину старенької матусі, за тихий щебіт соловейка в лузі.
За щастя матерів, що ждуть дітей додому, за працю мирну коло батьківського двору.
За сміх дітей, за трепетне кохання і, і, і за майбутнє нездійснене бажання.
Ми не забудемо ніколи тих, хто поліг на полі бою.
Що молоде своє життя віддали за те, щоб мир і спокій всі ми мали.
Ми захистимо нашу неньку Україну.
Такий народ не подолати.
І дух свободи не зламати.
Наша Україно, ми твоя надія.
Ми твоє майбутнє, заповітні мрії.
Будемо зростати, будемо мужніти.
На твоїх просторах жити і трудитись,
щоб завжди була ти вільна і єдина.
Синьоока ненько, рідна Україна.
Україна – це моя душа.
Я хочу спокою та миру, свою країну прославляти своїми знаннями та здобутками.